Якщо ми говоримо про людей, які займаються такими більш духовними аспектами знань та систем самопізнання, на жаль, я дуже часто зустрічаю, що люди через призму свого життя, призму свого бачення та того, що вони вивчили, дуже часто ставлять вироки людям. Кажуть, що ой, у вас такий показник, якщо говорити, наприклад, про астрологію, у вас такий показник, у вас дітей не буде, у вас такий показник, ви будете хворіти, або рано помрете, або проблеми з роботою. Тобто такі люди роблять вироки, але в чому ж сенс? В тому, що ці астрологи та інші їх колеги, вони дивляться на карту чи на дані людини тільки зі своєї призми зору. І ці провідники, вони теж люди, і вони теж можуть помилятися. І те, що вони бачать, те, що вони трактують, це виключно їхня особиста правда, але вона далека від істини, тому що абсолютно кожен з нас має можливість створювати своє життя та має можливість йти по різним гілкам вирогідності, по різним гілкам нашого життя, і тільки від людини залежить, що вона буде робити. Було б добре, щоб кожна людина такої підтримуючої професії усвідомлювала, що вона фактично програмує людину і не можна казати і виносити вироки якісь. Найкращий вихід з цього – це сказати, і що насправді правильно було б, тому що так працюють закони, що от я бачу, у вас є показники на те, що у вас будуть якісь випробування в житті, але якщо ви з ними стикаєтесь, значить ви точно можете з ними впоратись. І після цього розповісти, а як працюють закони цієї сфери, з цієї області, в якої людини можуть бути проблеми, які він там бачить, випробовування, і розповісти, як людина має жити, як вона має поводитись, як це все працює, що потрібно зробити людині для того, щоб вона ці проблеми або випробовування пройшла дуже легко, або якось пом'якшено, або взагалі не проходила. Тому що по великому рахунку, якщо заглиблюватися зараз в більш духовні матерії, так, у кожного з нас є ряд моментів, які ми так чи інакше маємо пройти. Це така собі карма чи доля і таке інше. Але кожна людина, абсолютно кожна, розібравшися тут, як це все працює на теорії, зробивши висновки до того, як з нею може статися якийсь казус, якась неприємна ситуація, якщо людина робить висновки, то вона фактично може відірватися від своєї карми, як то кажуть. Тобто фактично все, що нас бачать ці всі підтримуючі професії по даті народження, це тільки наш потенціал, з яким ми проходимо на момент нашого народження. Але як людина живе далі, це виключно її вибір. І будь-що, абсолютно будь-які показники в карті можна, я не кажу, що повністю від них рятувати себе, але абсолютно по-різному проживати і проходити. Тому коли ваш провідник, людина підтримуюча професії, говорить, що у вас щось буде погано, я вам дуже раджу дуже сильно фільтрувати такі речі та шукати собі ще інших спеціалістів.